Друзі, цієї ночі силами протиповітряної оборони знищено 2 з 3 ворожих ракет «Калібр». Про це повідомляють повітряні сили. Зазначається, що цієї ночі ворог випустив 3 крилаті ракети морського базування «Калібр» з акваторії АЗОВСЬКОГО моря. Можемо показати, як виглядала приблизний маршрут «Калібрів» під час сьогоднішньої атаки Російської Федерації. Внаслідок влучання авіабомб в Харкові в суботу загинуло 3 людей, ще 56 поранено або травмовано, зокрема 3 дітей. За попередніми даними, удари були завдані з району міста Строїтел Білгородської області, 80 кілометрів від Харкова. Тільки за цей червень росіяни скинули на Україну майже 2,5 тисячі керованих авіабомб. 700 з них застосували проти Харківщини, під ударом населені пункти та позиції наших військових. Таку статистику оприлюднив Володимир Зеленський. Україна потребує сил засобів, щоб знищувати носії цих бомб, тобто російську бойову авіацію, наголосив Володимир Зеленський. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Вітаємо вас, добрий ранок.
Добрий ранок.
Взагалі, як ви сьогодні оцінюєте насправді, от якщо ми говоримо про удари, от, по-перше, навіть вони змінені з акваторії Чорного моря, тепер калібри летять з Азовщини, з АЗОВСЬКОГО моря, з чим ви це пов'язуєте? Ну і, звичайно, ми зараз говоримо про перевагу ворога в повітрі. Президент Зеленський, до речі, говорив про це останній місяць, що, на жаль, Російська Федерація сьогодні має перевагу в повітрі. Це і авіація ворожа, і сили протиповітряної оборони, які використовуються як фактично знищувальний засіб. Особливо ми бачимо, як страждає Харків. І це керовані авіабомби, каби, які знищують місто, знищують Харківську область. Вам слово.
Тут слід зазначити, що насправді ворог активно намагається дедалі більше наносити важкі удари по території України, щоб вони стосувалися безпосередньо цивільного населення. Ми бачимо, що свої ударні засоби він намагається прятати, тому за рахунок ударів з АЗОВСЬКОГО моря є зрозумілим, що він почувається більш впевненим на цій території, тому що, на його думку, українські збройні сили туди не достануть. Але ключовою задачею, яка стоїть зараз перед Збройними силами України, це завдання потужних ударів по території Російської Федерації. Чому саме по території Російської Федерації? Тому що Росія активно готувалася з 2003 року, готувалась до Великої війни. І вона активно розбудовувала і масштабувала виробництво саме наступальної зброї. Тому що, як бачимо, їх протиповітряна оборона не справляється з нашими безпілотними системами, їхня протиповітряна оборона не справляється з нашими атакамсами і Нептунами. Тому головна задача зараз домовленість з нашими західними партнерами про надання можливості, про розширення номенклатури озброєння і про розширення географії ударів по території Російської Федерації. Тому що саме за рахунок знищення авіапарку літаків, які тактичної авіації, які скидають ці авіабомби, за рахунок знищення, наприклад, виробництва, яке знаходиться на Російській Федерації, той самий Арсенал 53, який знаходиться за 750 кілометрів від кордонів України. Це той арсенал, який виробляє ці каби. Так само треба не забувати про ракетне російське вооруження, котре знаходиться під Москов'я. Там виробляється і модулі МПК для керованих авіабомб, і безпосередньо ракети класу Х-101, Х-555 «Калібр». Тому насправді ми безумовно можемо довго боротися, намагатися в рамках країни, в рамках кордонів України намагатися вибити ворога, але треба завдавати стратегічних ударів по території Російської Федерації. Це можливо за рахунок, знов-таки, розширення номенклатури озброєння і дозволу з боку західних партнерів бити безпосередньо по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації.
Пане Анатолію, ви сказали абсолютно слушну річ, дозвіл наших партнерів. По-перше, чи є у нас зброя, яка може долетіти 750 кілометрів від наших західних партнерів? Я так розумію, що сьогодні єдиною зброєю, яка у нас є, є дрони. Але коли там я спілкувалася з авіаконструкторами, то вони мені казали про те, що бойова частина наших дронів, на жаль, на сьогоднішній момент програє шахедам. Тобто так вони можуть летіти велику дистанцію, але їхня бойова частина не дозволяє там максимально завдавати ураження. Що ви скажете, як ми сьогодні можемо знищувати воєнні аеродроми, заводи, де виробляють каби, використовуючи західну техніку, це скільки, якою має бути ця західна техніка, щоб вона фактично дистанція її роботи була там 750 кілометрів?
Почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про засоби ураження нашого виробництва, безпілотної авіаційної системи, то це слід зазначити, що у нас є системи, які можуть літати на відстань до 3000 кілометрів. У нас є системи, які можуть нести до 100 кілограм корисного навантаження. Тобто ми кажемо про те, що ми зможемо наносити суттєво значні удари. Прикладом застосування ударних дронів був аеродром Морозовськ, коли було знищено велика кількість літаків. Так треба не забувати і удари по аеродрому в Ахтюбінський, коли був знищений надсучасний російський літак. Тому насправді тут слід зазначити, що у нас є можливості, але треба масштабувати наше виробництво. Знов таки треба не забувати, що ракета «Нептун» здатна літати набагато далі, ніж зазначається зараз. І треба не забувати про те, що з отриманням літаків F-16 треба просити зі Сполучених Штатів ракети JASSM, які можуть літати на 950 кілометрів. Тоді ми можемо суттєво нанести стратегічну поразку Російської Федерації. Але тут є важливий момент з боку наших західних партнерів нерозуміння, що таке і як виглядає переможена Росія. Позитив в тому, що наші західні партнери останнім часом, на відміну від перших днів війни повномасштабної, коли ви нам казали, що Україна не мусить програти, зараз ми дедалі більше чуємо про те, що Росія мусить програти. І тут слід зазначити, що треба розмовляти з нашими західними партнерами і пропонувати картину, як буде виглядати Росія, яка буде програвшою, тому що Всі наші західні партнери ще з острахом згадують час розпаду Радянського Союзу, коли вони не розуміли, що буде з ядерною зброєю, коли до України приїжджали американські представники і казали, не треба виходити з Радянського Союзу. Тому насправді тут є важливим питання ще дипломатичної роботи з нашого боку, ну і активне застосування ударних систем по території Російської Федерації. Ключова проблема Російської Федерації – це в тому, що вони мають велику кількість наступальної зброї, ударної зброї, але вони не мають зброї для захисту. Тому оце саме цим ми мусимо скористатися. Ми бачимо, як зараз ми нищимо їхню систему протиповітряної оборони, як на території тимчасово окупованого Криму, так і вже в прифронтовій прикордонній зоні. Але треба дедалі глибше бити, наприклад, ті ж самі аеродроми Балтімор і інші аеродроми, на яких базується тактична авіація.
Так, ракети JASSM, про які ви сказали, AGM-158 JASSM, я так розумію, що це ракети повітря, земля.
Поверхня. Так, повітря, поверхня.
Так, повітря-поверхня. І тоді запитання, F16 в достатній кількості, і з них ми можемо використовувати ці ракети AGM-158 JASSM. Це запитання.
Так, F16 буде основним носієм цієї ракети, тому що, знов-таки, у нас є пропозиції щодо отримання міражів, там буде Storm Shadow і Scalp. Там є теж певна достатня кількість по відпрацюванню певних об'єктів на території Російської Федерації. Знов-таки, з Таурусами поки що немає розмови, тому що і треба не забувати, що Тауруси можуть нести гріпони шведські. Але тут треба подякувати Швеції, що вона відтермінувала надання гріпонів, але надала нам два дуже потужних літака дальнього радіолокаційного виявлення, які з наших F-16, з літаків четвертого покоління, роблять літаки четвертого плюс покоління за рахунок тих можливостей і за рахунок тих протоколів взаємодії, які вони використовують.
Пане Анатолію, от питання, от зараз вже майже кінець червня, але поки що в українському небі F-16 не з'явилися. Чому такі довгі затримки, коли з'являться F-16 і як вони можуть змінити ситуацію в повітрі, чи можуть вони стати геймченджерами насправді?
Насправді, на мою думку, це буде літак, який насправді потужно посилить наші спроможності. Звісно, що геймченджером цієї війни буде в будь-якому випадку Збройні Сили України, Сили оборони України. Щодо посилення цих спроможностей, це за рахунок F-16 ми зможемо суттєво це зробити. Щодо навчання, щодо підготовки, щодо отримання літаків F-16. Тут слід зрозуміти, що програма переходу Збройних сил України розрахована на 2 роки на літаки F-16. Є велика кількість пілотів, інженерів і офіцерів бойового управління, які зараз проходять навчання. Тобто ми кажемо про те, що проходять навчання як бойові офіцери, так і курсанти, які тільки навчаються літати. Ми бачимо, що зараз навчаються в різних країнах наші пілоти. І є вже інформація щодо підготовлених інженерів, і є інформація щодо підготовлених пілотів. Але треба не забувати, що готовий пілот повинен і далі тренуватися для того, щоб наносити удари і вправно працювати злагоджено в екіпажі, наприклад, разом з іншими літаками. Тобто, як правильно сказати, бойове злагодження повинно відбутися. Тому саме зараз, ну, мабуть, скоріш за все, наші пілоти готуються, вже проходять певні військові операції, тренуючи їх, щоправда, на територію наших західних партнерів, але вже ці операції примірюються як з урахуванням бойових дій на території України. Знов таки, результатом такої роботи з'явилася заява щодо Швеції щодо посилення нас системами АВАКС, СААБів, які будуть допомагати активно працювати в повітряному просторі. Тому насправді тут слід зрозуміти, що головне зараз не отримати F16, а головне зараз отримати пілоти з F16 високопідготовлені, які зможуть суттєво вплинути на театр бойових дій.
Ну, на фінал останнє запитання. От на цьому тижні рашисти заявили про перше використання ФАБ-3000 з УМПК. Ціллю була лікарня. Новий російський КАБ на базі ФАБ-3000 М54 є найпотужнішим боєприпасом вагою у 3 тонни, з яких з 1200 кілограм вибухова речовина. Скільки таких сьогодні в Російській Федерації, я так розумію, ключова відповідь на все це – це знищення місця дислокації або заводу з виробництва цих кабів. Як ви вважаєте?
Тут треба зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про КАБ-3000, то єдиний літак, який в Російській Федерації може підняти ці дві авіабомби, це Ту-22М3. Причому модуль УМПК не вміщується всередину бомбового відсіку Ту-22М3. Росіяни активно просувають ідею щодо, наприклад, застосування літаків Сухарєва, тобто і з урахуванням того, що вони будуть нести ці авіабомби. Але слід зазначити, що просвіт між літаком і злітно-посадковою смугою не дозволяє розміщення такого засобу боєприпасу, тому що, знов-таки, КАБ-3000 має в діаметрі близько 1 метр 30 сантиметрів. Плюс додатково модуль МПК, плюс додатково авіаційні катапульти, на які тримається цей боєприпас. Знов таки, я розумію, що, скоріш за все, Росія намагається активно впливати на інформаційний простір з ціллю залякування, тому що вони показують, як вони б'ють по Харкову, і буцімто і уявіть, що буде, якщо ми будемо бити ФАБ-3000. Також слід зазначити, що, наприклад, при більш точно дізнатися, чи насправді це ФАБ-3000, ми зможемо, отримавши залишки цих авіабомб, які будуть відібрані з місця ураження. Тому остаточно слід зазначити, що ми дізнаємося, чи це ФАБ-3000 саме завдяки такому розслідуванню. Але по зовнішнім ознакам, по, наприклад, зоні ураження, слід зазначити, що це більше схоже на ФАБ-1500.
Ну, тобто ключове завдання – знищувати авіацію перш за все. Пане Анатолію, дякуємо вам щиро.
Так.
Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Дякую вам за включення.